Національний авіаційний університет отримав виконувача обов'язків ректора. Нещодавно там затіяли реорганізацію. Ну, пішов служити попередній ректор, кум Табачника, ну то таке, пан Максим Георгійович Луцький. І ось міністерство назначило ліквідаційну комісію. А в цій ліквідаційній комісії був голова, пан Володимир Шульга. І ось нині його призначили виконуючим обов'язків ректора. Знаєте, це абсолютно гідна кандидатура. Гідна. Біолог, географ, історик, старший науковий співробітник, опікувався лігою КВК. Правда, в 2016 році неприємність сталася, підозрювали його в шахрайстві на 1,2 мільйона гривень, але якось так нічого. Після цього звільнили його, бо був ще ж і губернатором, здається, Сумщини. Звільнили його в 16-му чи то в 14-му. Приземлився він проректором в одному університеті, потім проректором в іншому університеті. Я в той час, коли він був проректором в авіаційному університеті, здається, з 15 по 18 роки, я був заступником декана, а потім деканом. Ви знаєте, ну, більш талановитого, геніального, ну, такого творчого кадра на посаді проректора я ще не бачив. Дійсно, потужна, абсолютно потужна людина. Я впевнений, що він і дисертацію свою писав з географії, там, з біології сам, а потім, знаєте, захистився і якось так миттєво, через 2 роки став доктором історичних наук. Я впевнений, сам писав, просто сидів, працював. Це помітно, помітно по його діям, ну, по всьому помітно. Я задоволений, що держава обирає найбільш гідних, гідних, особливо в ті сфери, від яких прямо залежить обороноздатність держави в умовах війни. Ну, от гідна кандидатура. Я впевнений, що це те, що от альтернативи не було. Не було альтернативи. Це найкраща кандидатура. Якщо ви хочете ознайомитись з історією цього діятеля, його рухом в науку, в депутатство, бо він депутатом був. І уявляєте собі, вранці цілий день строче закони, вночі сидить, пише дисертації. Це, я вам кажу, це геніальна людина, геніальна. Телеграм в шапці профілю, там повний шлях цієї людини. І то це те, що ми з вами знаємо. А як багато чого, чого ми не знаємо. Як сумно, що нічого не змінюється. І навіть війна. Сумно, що нічого не змінюється. Війна навіть не здатна змінити ось цю схему. Хто в обоймі, то неважливо, хто він. Все, що я говорив, мало елементи сарказму.